І дорослі, і діти люблять сонечко, але воно може завдати теплового удару. Це патологічний стан, спричинений перегрівом всього організму. Сонячний удар – це різновид теплового, спричинений перегріванням голови, що може викликати ураження нервової системи. Спробуємо дослідити, як уникнути теплового удару. При довгому перебуванні на сонці у вас можуть з'явитися ознаки сонячного удару, такі як теплові висипання, скупчення червоних прищиків або маленьких пухирців, м'язові спазми в руках, ногах або животі, короткочасна втрата свідомості, підвищення температури тіла, нудота, блювота, втома, слабкість, головний біль, запаморочення, відсутність пітливості, швидкий пульс, галюцинації, дезорієнтація. Для того, щоб уникнути сонячного удару, носіть в сонячну погоду головні убори. Віддавайте перевагу світлим тонам. За 30 хвилин перед виходом на вулицю наносіть сонцезахисні креми. При тривалому перебуванні на сонці шукайте прохолоду і тінь. Пийте достатньо води. Незалежно від того, наскільки ви активні, пийте якомога більше. Носіть легкий, вільний одяг з натуральних тканин. Обмежуйте час перебування на сонці в період з 11 до 16 години. Уповільніть темп. Зменшуйте об'єм фізичних вправ під час спеки. І пам'ятайте про тварин. Не забувайте їх напувати в спеку. Давайте їм багато свіжої води, при цьому залишайте воду в тіні. Якщо ж не вдалося уникнути сонячного чи теплового удару, зверніться по допомогу до вашого сімейного лікаря. Якщо температура тіла 39 градусів і вище, головний біль, нудота, дезорієнтація, втрата свідомості, викликайте швидку допомогу. Дослухайтесь до цих простих порад, і хай літо буде для вас сповнене приємними враженнями.